Пророщене зерно. Оце йому п'ять днів, як я його залив. Ось як воно виглядає. Вон які корінці, пагінці невеличкі. І зараз глянемо, як його будуть їсти курочки. Вони його завжди з апетитом їдять. Зараз головне Петя, щоб. Зараз він їх всіх позове. І вони будуть кушати. І ото вони його з'їдають. Раз у неділю. Отак я їм даю. Там десь кілограм, може трошки більше. Замочене. За оце п'ять-шість днів воно проростає. І вони його кушають. І несуть яєчка. Ось як почав давати, то десь, десь на тридцять відсотків сразу побільшало яєчок. Десь тридцять-сорок відсотків. Все, всім миру, всім добра. На все добре, до нових відео.